Hello, з вами Відснов, і сьогодні ми будемо грати в UA онлайн. Це в нас GTA на телефон. Я сюди зайшов з свого другого аккаунту, щоб з вами ми грали, розвивались. І все було дуже-дуже красиво, і ви знали, як тут розвиватись. Може, якісь поради дамо друг другу в коментарях і таке. Почнемо. Ми заспавнились на вокзалі. Ні, ми заспавнились міська клінічна лікарня UA онлайн. Ось так. Далі ми що, завдання новачків. Натискаємо початкові завдання. Так, мені вони треба. І перше. Отримати паспорт. Та категорія, уряд, завдання. Отримати паспорт. Нагорода 1 XP плюс 1000 гривень. Прогрес 0 із 1. Добре. Угу. Тепер мені треба скутер. Оренда мопеду. Можна, можна, можна. Да. Ні-ні-ні. Поїхали. Так, приїдемо і далі включусь. Так, ось ми доїхали. Тут було дуже близько. Тут 20 секунд і все. Так, давайте ми підемо сюди, всередину, і тут зверху на другому поверсі повинно бути. Чи на третьому? Да, на третьому. Ми повинні отримати паспорт. Так, отримати паспорт. Далі. Все. Ви отримали паспорт, ви виконали завдання отримати паспорт. Нагорода за виконання завдання 1 XP і 1000 гривень. Клас, топ. І тепер ми натискаємо на 4 квадратики, і тут у нас буде завдання. Завдання це теж як і NPC, тільки в кармані. <laughs> Давайте далі. Отримати ліцензію на наземний транспорт. Що, поїхали? О, і знаєте що? На мопедах можна робити так. Хоп-хоп, бистренько. Іти вперед, і ми будемо розганятись. Це баг, але якщо його знати, як використовувати, вас не забанять, так. Але не треба цим робити, це на ваш страх і риск.
Так, ось ми доїхали вже до отримання ліцензії на наземний транспорт. От сюди. Що це таке у нас? А що це таке? Придбання страховки та номеру на транспортний засіб. Окей, добре. Так, придбати ліцензію. Наземний транспорт. Скільки, скільки? А що нам треба? Завдання, початкові завдання. Далі. Автошкола. Отримайте ліцензію на наземний транспорт. Отримайте ліцензію на наземний транспорт в автошколі. Ми переходимо сюди і наземний транспорт 14 тисяч гривень. А де я повинен їх отримати? Адміністрація. Ви, якщо я початковий РПшник, ви повинні мені розповісти, де я повинен це взяти. Ну, якби ви відталкиваєте гравців, вони не знають, де це взяти. Добре, пішли заробляти, але це дуже странна система. Я причому вчора грав, вона 1000 стоїла, зараз вона 14 тисяч. Да, нестабільно, да, пробуйте, але, ну, об'ясняйте, де брати ці гроші. Ну, поїхали заробляти тоді. Початкові завдання, далі. Яблука, далі, поїхали. Ну, незадоволений я. Незадоволений, але що робити? Пішли на інше завдання заробляти. І знаєте, що я вам забув сказати? Те, що треба вводити ці промокоди. Промокоди в мене по ссылці, я добавлю її, під відео я ставлю. І там буде відео на мої... Я зняв відео на те, що які промокоди є в грі. І там буде повністю відео, ви їх записуєте, ви їх вставляєте, і це вам дає дуже гарні бонуси. Я пам'ятаю, там 55 тисяч гривень, XP 12 дають, і це Це Жигулі? Чи що це їде? Ненормальне. І це дуже гарно про промокоди. Тому не забувайте, воно вам дуже допоможе. Оп, а щось тут. Щось тут в нас происходит? А що? А чому збір? Хм. Щось тут не то. А може проскочимо? Ну, отак, проскочимо, все. А що, можна так? Мені здається, не можна. Ну, в чаті нічого нема. Ну, якщо мене забанять, то нічого страшного. О, можете їхати, можна мені руль, можна дати ремонт. О, ну щось тут галдьош. Ну що? Ну, мені здається, хто на скутерах, новачків треба просто пропускати. Вони не знають, як це RP. Хоча, якщо вони війшли в RP, то вони правила повинні знати. Здається, так. А чому мене обганяють? Ой, вообще-то я первый там должен быть. <laughs> Ой, унесли. А що я, а я що? Куди їдете? Ну, я їм говорити не можу, тому що в мене програма для запису. Хоча. Ладно. Розберемось. А куди ти? Ну що це? Ну що за RP? Бан. Ой. А я? Ну, я хочу відіграти. А я? <laughs> А я? Мене не терпиш. А я теж хочу їхати. Ну, на мене забили болт. Ну, на мене забили болт. Коротше, я не зможу тут нічого відіграти, я зрозумів.
Ох, ну, блін, таке, як воно це називається? Не, я не запомню, як воно називається. Я просто був на іншому RP. Я ще на багато RP був. На гранті. Це, виходить, на UA онлайн. Я зараз. Та я вже й не спомню. Вже й не пам'ятаю. Оце так, пам'ять підводить. Ладно, поїхали далі. Так, ми ось під'їжджаємо до саду, до чогось такого, до поля. По поводу получить ліцензію на транспорт наземний, я думаю, це щось вони натворили там в розробники. Тому що вони, це бета, мені здається. Тому що ми не знаємо, як заробляти, а вони нам говорять, ну стільки-то ви повинні заплатити, скільки, 14 тисяч. Чи давайте ці гроші новачкам, чи перероблюйте, спочатку вони пусть... Я не знаю, я не розробник, я не буду судити. Якщо мені скажуть, то пусть суди. От ігрокам дадуть вибір голосування, і чи їм дадуть коментарі. Пишіть, розпишіть, як повинно бути начало у гравців. От пусть пишуть люди. Ну, коротше, незадоволений я. Так, давайте буду збирати яблуки, дозбираю, чи якась хрінь произойде, і далі буду записувати. До речі, є ідея сюди покликати мого друга. Він в RP повний нуль, тому повинно бути цікаво. Якщо хочете, можете написати так, ні, ні, так. І отак. <laughs> І отак. І ще я розузнаю по промокодам, як їх створювати. Напишу техпідтримці, чи просто підтримці, я не знаю, як це правильно говориться. Як промокоди робити, та, я думаю, запишу по цьому відео. Може, це якась, треба ютубером бути, там, знімати по плюс-мінус десь 10 роликів на місяць, може якось так.
Так, вот я доношу уже последний. Ну, по счету да. И вот. Стоп, нет, не последний. А что мне еще надо? Завдання, початкові завдання. Да, виконано. Нет. А, 35, упс. <laughs> Ложная тревога. Ну, дивіться, за цей час, що я зрозумів. <laughs> Перше, адміністрації не хватає, тому що зараз запит на адміністрацію з третього левела. Я так розумію, їх будуть обучати, тому що їх занадто мало. І тому не відповідають, ну, це лише догадки. Ось так. І ще, напевно, а що я хотів? А, ще, напевно, зараз я закінчу яблука збирати і все. Це перша серія закінчиться, тому що мені треба ще промокоди. А ви можете побачити у мене на балансу 133 тисячі гривень. Тому що я промокоди вводив, ось вам скріншоти. Ось так. Плюс іще, за що то я там ще отримав гроші. Але я не пам'ятаю. Кстати, за вхід треба забрати 30 тисяч гривень. Може, на ці 30 тисяч гривень, котрі мені зараз дали, паспорт, може, ну не паспорт, а ліцензію купити. Можливо. Можливо, те, що ютуберки і приносять сюди гравців, більше ніхто. А у ютуберок, хто знімає цей контент, обов'язково є промокод, і тому гроші видаються теж. Можливо, так, але це аналітика і все таке. Занадто заумно. А звідки я ще отримав гроші? Я отримав гроші за завдання, щоденні завдання. Тому що ось 15 тисяч гривень плюс UA Coins за 20 яблук. Ось так, ось так. За таке нам теж дають. Тому треба виконувати. Ну, що сказати, треба продовжувати знімати. Так, і ось я, здається, несу останній ящик, але це не факт, тому що я вже помилився. Тому, о, так, 10 тисяч гривень і ура! XP 2. Ви виконали завдання складання скласти на склад 2, 35, господи, раз. Завдання, початкові завдання і так, виконано. Так, на цьому я буду закінчувати першу серію, тому всім дякую за перегляд. Я Все, язик заплітається. Я надіюсь, ви поставили лайк. Чекайте наступних серій, вони будуть класні. Надіюсь. Всім до побачення. І всім пока-пока-пока. Пока.